Рідкісне явище у поєдинку за участю Чорноморця. Той випадок, коли обидві заб'ють, зайшло. 1-1 у матчі Чорноморець-Верес. І судячи з настрою гравців, настрою тренерів одразу після фінального свистка, в принципі, для обох команд цей результат в плюс. Ну, це, очевидно, плюс по одному балу в турнірну таблицю, і це віддаляння від небезпечної зони. 11 очок у Чорноморця, 10 у Вереса після цього поєдинку. УПЛ Матч-центр розпочинає свою роботу. Зараз коротенькі підсумки по цьому поєдинку і прев'ю до завершального матчу неділі, в якому Зоря прийматиме Кривбас. Святослав Сирота, Денис Бойко, Володимир Звєров в студії. Пане Святославе, давайте по матчу Чорноморець Верес, ваші підсумки.
Ну, перше, що я хочу зазначити на статистику, що в останніх п'яти матчах, в яких бере участь Верес, забивають обидві команди, а Чорноморець у семи матчах поспіль проти Вереса пропускає від Вереса. Незважаючи на те, що команди знаходяться рядом в турнірній таблиці, ну, очікували яскраву рівну гру. Але ми бачили два тайми, два зовсім різні тайми. В першому таймі була повна перевага Чорноморця. І моя думка, що Шандрук свідомо віддав можливість Чорноморцю грати першим номером, можливо, сподіваючись на швидкі контратакувальні дії. І Верес виглядав в першому таймі зовсім без зуба, да беземоційно. Неможливо сказати, що гравці гірші, ніж у Чорноморця, або відсутнє бажання, такого не було. Але ну, якось в першому таймі рівняни виглядали такими або втомленими, або ще щось. Але емоції, харизми, якогось стержня у команди не прослідковувалося. Натомість у другому таймі все змінилося. Другий тайм рівняни почали досить активно і step by step нарощували перевагу, яка в кінці кінців реалізована була голом. І далі вже перевага Вересу утрималася аж до кінця гри.
Про що свідчить і статистика, володіння м'ячем і кількість кутових 9 до 1 – це дуже велика різниця в кутових ударах. Я, наприклад, не можу визначити, чому так відбулося. Може, дорога була важка, може, в перерві були сказані якісь дуже впливові слова до гравців Вереса, що вони вийшли на другий тайм і зовсім все змінилося. Але факт в тому, що Верес в першому таймі і Верес у другому таймі – це зовсім дві різні команди. Але в цілому ігра дуже цікава була, не так багато було опасних, небезпечних моментів, але сама по собі гра була, не було, як в попередній грі, дуже багато браку у гравців, і комбінації були, і ну, мені сподобалося.
Окей, панове, зараз вам слово не дам, тому що автор голу від Вереса Семен Вовченко прийшов у флеш-зону, і давайте його думку послухаємо.
Так, переді мною автор забитого голу за Верес. І ми маємо змогу почути його враження від поєдинку. Тож нічия. Вітаю з забитим голом і розкажіть, поділіться враженнями від сьогоднішнього поєдинку.
Ну, враження більш-менш позитивні, тому що заліковий бал взяли на виїзді, я рахую, з принциповим суперником, котрий знаходиться біля нас. Приїжджали сюди тільки за перемогою, але сталося так, що зіграли нічию. Я вважаю, що це позитивний рахунок для нас.
А загалом по результату вважаєте, що от нічия – це сьогодні справедливий результат для обох команд?
Ну, вважаю, що можливо ні. Вважаю, що ми могли перемогти в другому таймі. Перший тайм у нас був момент у Дмитра Годі, два моменти. В другому таймі в мене момент я забив, потім у Владислава Шарая був. Ну, вважаю, що у нас більше моментів було для забитого голу і для перемоги нашої команди.
А в другому таймі Верес вже грав значно активніше, нав'язував свою гру. Що тренер сказав по перерві?
Та особливо нічого такого не сказав, сказав, що грайте свою гру, продовжуйте. Більш-менш перший тайм провели непогано, тільки то, що пропустили гол, не нужно, як сказати. А другий тайм вже почали грати агресивніше, тому що нам треба було як мінімум зіграти в нічю або і перемогти. Тому ми стали агресивніше грати і принесли нам нічю, один заліковий бал.
І не можу не запитати про святкування голу. Поясни нам його, <laughs> розтлумач.
А коли ми грали, болівальники Чорноморця викрикували там зверху, тому я вирішив їм відповісти, щоб чуть-чуть тише були, от і все. Да.
Зрозуміло, дякую за цей коментар і успіхів. Дякую. Студія, ми чекаємо зараз на тренерів обох команд, і я передаю вам слово.
Дякуємо, Аріно. Що ж, святкування Семена Вовченка і пояснення цього святкування ми почули. Щось таке чув від фанів одеського клубу захисник Вереса, що потім так доволі емоційно відсвяткував. Ну, головне, що все від футболіста було в рамках коректності, і я думаю, що можна продовжувати далі. Отже, за підсумками ваших слів, Святослава, да, ви перший тайм віддаєте Чорноморцю, другий тайм Вересу. Не знаю, я щодо того, що другий тайм за Вересом, це точно, а перший тайм, мені здається, був достатньо рівний і по моментах в тому числі. Давайте дискусію відкладемо, тому що наставник Вереса Олег Шандрук у флеш-зоні і, будь ласка, Аріно, знову тобі пас.
А так, переді мною головний тренер Вереса Олег Шандрук, і запитаємо його коментарі стосовно сьогоднішнього поєдинку. Нічия, як ви опишете для вас цей результат? Він позитивний чи негативний?
Я думаю, що сьогодні цей результат і Чорноморець не влаштовує, і, звичайно, Верес, і ви, і, ми, і вони 100% налаштовувалися на перемогу. Ну, маємо сьогодні нічийний результат. А щодо гри, то, в принципі, десь перебіг подій був в першому таймі, така була більш позиційна гра. Ми багато були без м'яча і довго привикали до поля. Насправді для нас це дуже важке поле, воно в'язке поле. І були побоювання, як ми взагалі витримаємо 90 хвилин, бо, в принципі, якщо інтенсивність висока буде, за це переживали. Але звикали довго до поля, і в першому таймі багато ще було в нас таких непотрібних, невимушених втрат, звичайно. Десь що і вплинуло на саму картинку з боку. Ми практично дуже багато часу були і без м'яча, і не використовували нашу сильну зброю, це швидкі атаки. В другому таймі інша картина була, ми вже більше були з м'ячем, десь, можливо, Чорноморець грав більше по результату, але менше з тим, я дякую хлопцям, тому що це вже наша, якщо так брати, четверта підряд гра, де ми програємо, але здобуваємо результат, навіть якщо це нічия.
А момент з Годію ваш тренерський штаб там кричав, що це мала бути червона. Чи дивились ви взагалі цей момент? Яка ваша думка, чи все ж погоджуєтеся, що там все-таки було на жовто?
Ще ні, не дивився. Ну, звичайно, ми дивилися, і цей ігровий момент був, і дуже, так, як би сказав би, навіть жорстоко пішов гравець суперника в цей підкат, тому зараз коментувати я його не можу. Його показую, так? Ну, Ну, напевно, треба іншу камеру, де є крупний план і як йшла нога суперника. Ну, це для мене це більше червона картка, для мене особисто, хоча ще раз потрібно подивитися більш в повторі.
Чула також на деяких уже, коли був розіграш штрафних, ви часто кричали своєму підопічному Шевченку, нібито зайняти свої позиції. Як ви це прокоментуєте? Саме на штрафних чомусь до нього такі зауваження.
Ну, у нас є певні розіграші, і кожен має займатися своїми функціями. І навіть якщо йде якраз імпровізація, це має бути контрольована імпровізація, і нам трішки балансу якраз не хватало в розіграші штрафних, тому десь звернули увагу на мій підсказ. Але так в цілому Євген теж, як і команда, заслуговує сьогодні на хороші слова.
І заміна Морозка одразу з початком другого тайму. Це пов'язано з тим, що він не до кінця відновився, чи на це інші причини, щось по грі, можливо?
Так, на жаль, Євген дуже хоче грати, ми дуже хочемо, щоб він нам допомагав, але є проблема, з якою ми всі разом зараз мучаємося. Я йому хочу побажати, знову ж таки, набратися терпіння, тому що для нього це дуже складний період. Не знаю, попросив заміну, зараз будемо більш детально на цю тему розмовляти.
Що ж, бажаю здоров'я Євгенію і бажаю успіхів вам. Дякую за коментар. Студія, вам слово.
Що справді буде дуже прикро, якщо знову якась травма в Євгена Морозка. Тут дійсно лише повного здоров'я, нехай грає далі Євген. Морозко, до речі, в цьому матчі відзначився автоголом. Ми цей епізод ще не розбирали і не так багато часу у нас залишається. Давайте на голах зупинимося і підемо на 22-гу хвилину, коли саме Чорноморець вийшов вперед. Тут Єрмаков так неочікувано по своїх стандартах зіграв, прокинув між ніг, далі вертикальна передача, ще праворуч, Будко завжди атаку може підтримати. Простріл Петряка і зрізка від Морозка у власні ворота.
Ми вже в перерві трошки розбирали цей момент з Максом. Денис, твоє бачення ситуації.
Що саме, завершальні дії чи, в принципі, ну, дуже добре, я думаю, вийшли, навіть це важко назвати контратакою, дуже добре вийшли в атаку, пройшли перший ешелон, де Єрмаков там обіграв, взяв на себе, обіграв, вже потім був простір, вони скористалися цим простором на фланзі.
Взагалі організація атаки.
Не вийшла спочатку, точніше була заблокована передача Богдана Будко. Ваня Петряк вчасно підхопив м'яч, зробив простріл. Ну і вже там нещасний випадок, тому що я думаю, що тільки стан газону завадив Жені Морозко нормально вибити цей м'яч, і він його зрізав в свої ворота. В принципі.
Угу.
Може, гол Вереса ще подивимось?
Як ми вже гол Вереса, Вовченка, вже ж Вовченко коментував, я думаю, що ніхто краще за нього не скаже.
Все-таки
Та...
в цьому плані.
Ну, у нас буде студія після всіх поєдинків. Я нагадую, що у нас буде студія по завершенню дня, і у нас ми приходимо до матчу «Зоря Кривбас», який можемо називати центральним в сьогоднішньому дні, тому що ми хочемо, щоб ці команди давали нам майстерність атакувальні, голи, моменти. І давайте розберемося взагалі, от які у нас інтриги можуть бути в сьогоднішньому поєдинку, крім того, що ти, Макс, сказав, Бартулович, і, ну, це ще не Вернидуб, але Вернидуб десь там теж поруч.
Позаду.
А, от. Пропустив молодого вперед. Ну, насправді у нас команди, які прагнуть більшого, хочуть більшого. Зараз в турнірній таблиці у них у «Зорі» 12 очок після 9 матчів, у Кривбаса 11 очок після 8 матчів. І я думаю, що якщо Макс каже, що Чорноморець, Верес, нічия можуть бути обидві задоволені, то тут нічиї не буде задоволений ніхто, з огляду на ту ситуацію, яка зараз є у двох командах.
Та справа в тому, що ми не дуже в курсі про те, які задачі стоять перед Луганською Зорею. Клуб якось їх не оголошує. Кривбас, він амбітний проєкт, да? Він побував в Єврокубках і, попри те, що багато втрат очок на старті цього сезону, все одно постійно ці слова лунають про те, що Кривбас має піднятися туди поближче до єврокубкової зони. Тому я чогось думаю, що для Зорі нічия сьогодні буде цілком окей. Мені по складу здається, що Кривбас сильніший, чесно кажучи.
Ну, в будь-якому випадку я не знаю жодної команди, яка виходила би на поле і не бажала перемогти, особливо в домашніх матчах. Я думаю, що всі команди виходять і хочуть перемогти, але наскільки є можливості перемогти, це вже інша справа. Ну, але ми бачимо, що команда Вернидуба, вона досить невпевнено грає на виїзді. Це може бути на руку Зорі, ну, як приклад, там, та ж поразка від Карпат. Тому нестабільні обидві команди, тому тут в цьому матчі може відбутися все, що можливо. Безумовно, з першого погляду Кривбас має більше шансів, і вона нібито більш амбітна команда, але турнірна таблиця показує, що в принципі і попередній матч показує, що всі в принципі равні сьогодні на футбольному полі. Тому очікувати можна все, що завгодно.
Здається, в попередніх ефірах говорив, що Кривбас одна з найбільш нефартових команд у цьому сезоні. І цей згаданий вами матч з Карпатами, там, де реально до 30-ї хвилини могли 3 забивати, а в підсумку 0-3 поступилися. Далі домашня гра з Інгульцем 1-1, де теж там останні 20 хвилин просто провисіли на воротах Інгульця. Нічия. Домашня гра з Олександрією, де і неоднозначне суддівське рішення було проти Кривбасу. Ну і загалом рівний матч, який Кривбас програв. Та, ну, я згоден, що таких випадковостей не буває, коли раз відразу тобі не щастить, але час на виправлення ситуації у Кривбасу ще є.
Ну, центральні захисники, один із них, та другий, я так розумію, що сьогодні гратиме в опорній зоні. І по футболістам та по персоналіям важливо відзначати тих, кого ми можемо сьогодні побачити, хто може там дати якийсь результат в сьогоднішньому поєдинку. Давайте і порівняємо команди, і подивимося на Дениса Антюха. Там ми говорили про Микиту Кравченка, людину з п'ятьма асистами. Те саме скажемо про Антюха, але спочатку якраз ось ця твоя головна тема, головна твоя інтрига, Макс, 114 матчів за Кривбас у Бартуловича, 266 матчів Вернидуб, Зоря, Єврокубки, Фубки і так далі. Дуже багато. Дуже багато історії, дуже багато всього відбувалося. Ну, якщо... А, от і Антюх, будь ласка. Антюх 5 асистів має, Яцик, Гереро, Будківський, Джордан, Горбач забивали з його передач. Антюх, Кравченко, Шапаренко – найкращі асистенти чемпіоната. Кравченко, Шапаренко свої матчі тура вже зіграли. І що, от, ну, що цікаво, що в минулому чемпіонаті найкращі підножчики мали всього по 7 асистів за весь сезон, за 30 турів. Ванат Зубков. Тут у нас уже 3 чоловіка після 10 фактично турів мають по 5.
То Ванат минулого року, да, став і найкращим бомбардиром, і найкращим асистентом. Це рідкісне досягнення.
Для нападника, да? Щоб асистував стільки.
Ну так.
Ні, про голи, звичайно, для нападника це норма, а для асистів
Я пригадую, що Онрі в АПЛ так було, що він був найкращим бомбардиром асистентом. Месі сам, само собою, напевно, десь така статка в нього була. Ну і Ванат.
Ну, вона третій.
все.
Включення є. Є включення нашої кореспондентки на матчі Зоря Кривбас. Поєдинок відбувається на стадіоні «Динамо». І там працює сьогодні Діана Тригуб. Діано, вітання і чекаємо від тебе останні новини з табору команд.
Вітаю, студія. Так, уже зовсім скоро розпочнеться заключний матч сьогоднішнього ігрового дня. І номінально домашній поєдинок проведе сьогодні «Зоря», приймає вона Кривбас. Пішли на паузу на матчі збірних команди після поразок. І та, і та команда поступилися своїм суперникам. І сьогодні, звісно, спробують набрати очки, ну або принаймні зіграти в нічию і набрати порівну. Якщо говорити про те, як проводили команди цю паузу, то вони часу не втрачали і провели товариські поєдинки. Зокрема, помірялися сили луганці з Оболонню, відігралися з рахунку 0-2 і створили паритет на табло 2-2. Ну а представники Кривого Рогу, вони грали разом з Олександрією, там поступилися 2-4, але сказали, що той матч був досить інформативним для обох суперників. Загалом цікавий матч нас очікує, тому що добре знайомі між собою наставники команд. Младен Бартулович грав за Кривбас, ну а Юрій Вернидуб тривалий час очолював «Зорю». Якщо говорити про склади і про те, кого ми сьогодні не побачимо, то у «Зорі» досить добра ситуація.
Знаєте, я вже третій потрапляю раз на матч Зорі, у них немає травмованих, що не може не радувати, звісно, наставників. Єдине, що Супряги ми сьогодні не побачимо, він захворів і не потрапив до заявки, але наразі з ним уже все гаразд. Ндур, Нваезе не у заявці, це пов'язано з рішенням тренера. Щодо Кривбасу, у них гірша ситуація з травмованими, у них їх 5 наразі, але розпочнемо з гарної інформації. Олег Кожушко відновився, повернувся до загальної групи і вже навіть грав у товариському поєдинку. І сьогодні він розпочинає цей матч з лави запасних. Дмитро Хомченовський доліковується. Максим Луньов і Жан Пу, які травмувалися у матчі з «Динамо», сьогодні допомогти своїй команді не зможуть. І поки невідомо, коли вони зможуть відновитися, термінів остаточних немає. Продовжує відновлюватися Іван Дібанго, який травмувався ще 15 вересня у матчі з лівим берегом. Має він зовсім скоро вже долучитися до загальної групи, але теж точних дат ще вони не називають. Ну і Бакарі Конате отримав травму перед матчем з Олександрією на тренуванні і теж допомогти сьогодні команді не зможе. Але є і хороша інформація після всіх травмованих. Ну а Домбазі, новачок Кривбаса, якого підписали французький нападник. Десь наприкінці вересня з'явилася інформація про підписання, ну а вчора вже на офіційних сторінках клубу вони підтвердили, що всі документи оформлені і його дозаявили на цей сезон української прем'єр-ліги. Він розпочинає цей матч у запасі і, можливо, відбудеться його офіційний дебют. Він уже грав у товариському поєдинку, але ось офіційного матчу ще у нього не було. Тож чекаємо на початок поєдинку і сподіваємося, що він буде цікавим.
Дякуємо, Діано. Отже, давайте зупинимося на складі Кривбасу. І на додачу до того, що розповіла Діана Тригуб, відзначаємо відсутність в старті Джихада Бізімани. Футболіст їздив грати за Руанду, забив там дуже важливий гол на останніх секундах. І, напевно, чи то запізно повернувся, чи, можливо, не найкращий стан. Коротше, із запасу сьогодні розпочне Бізімана. Щодо Ндомбазі, то сам Вернидуб говорив, що на його допомогу розраховує там за кілька тижнів, якщо не місяців. Але ось минає буквально 2-3 тижні і Ндомбазі в запасі. Подивимось, чи може навіть і з'явиться сьогодні на заміну. В усьому іншому, та в принципі, достатньо звичний склад Кривбасу. І за відсутності Дібанго ми звикли до Дениса Кузика, який повернувся на свою таку рідну позицію лівого захисника, хоча в Кривбасі ми його знаємо як правого хава. Іліч, здавалося, вже такий відрізаний шмат для Кривбасу, але повертається в ростер команди і сьогодні навіть в старті трикутник разом з Оморозо і Вакулко. А Морозо теж рідкісний гість, але от він якраз виходить замість Бізімана, напевно.
Ну і по Зорі пройдемося. Джордан Ескінья в центрі оборони. Жуніор Рейс третій матч поспіль гратиме зі старту на позиції правозахисника, хоча він лівоногий. Все ж таки ті помилки, які були в обороні, на справу обороні, змушують Бартуловича залишати Рейса, та, попри те, що нога його <laughs> не права, та, скажімо, на позиції правозахисника. Ну і тут можемо говорити про те, що, певно, що Антюх гратиме лівого нападника, Горбач може зіграти на всіх краях нападу, Будківський, центральний форвард. Очікуємо, як завжди, багато подач, багато навісів, багато прострілів від Зорі. Це якраз те, що відрізняє ці обидві команди.
Угу.
Велика кількість подач, навісів.
Загалом Зоря завжди нам пропонує цю свою схему 4-4-2, хоча по факту ми розуміємо, що є два крайні хави – це Антюх і Горбач, і на вістрі Пилип Будківський. Ми чули, що Супряга відсутній, на жаль, через хворобу. О, які гості на матч. Желько Любенович, людина, в якої там понад 200, якщо не понад 300 матчів за Зорю. Ні, понад 300 матчів взагалі за українські клуби, якщо брати і Таврію, і Зорю. Ну і досі чинний наставник Минаю, попри всі новини, які з'являються. То він іде, то він залишається. Як думаєте, візит Любеновича щось означає на цей матч? Бартуловичу напружитися слід?
Я не думаю, що це... Я думаю, що просто дружні стосунки.
Я би ще додав трошки, що Любенович за Кривбас грав на старті своєї кар'єри української. Це було давно.
Ой, я навіть не пам'ятаю.
Та, ну, у нього там, здається, ще Олександрія була, тобто Таврія і Зоря – це такі найвідоміші, та, команди, за яких ми пам'ятаємо, ну ще були Кривбас Олександрія.
Минай свій де останній матч грав? Ну, просто якщо він у Рівному, так.
У Рівному? Чи це який останній матч?
В першій лізі.
Останній. А, зараз з Поділлям грали в Хмельницькому в першій лізі.
В Хмельницькому, так?
Та.
Угу. Я маю на увазі, що якби грали в Ужгород, то з Ужгорода до Києва ця дорога б щось означала. З Хмельницького до Києва все-таки трошки ближче.
<laughs> Не буду будувати поки що. Може в флеш-зону підійти.
Ну, він не зобов'язаний згідно регламенту. Денисе, очікування від матчу давай від тебе і будемо потроху закруглятися.
Ну, знову ж таки, дві непогані, дуже непогані команди. Напевно, все ж таки, якщо віддавати якусь перевагу, то, напевно, трошки віддав би перевагу Кривбасу на сьогоднішній день. Але, в принципі, те, що ми бачимо, що дуже такий футбол у нас, ми не можемо заздалегідь сказати, хто буде краще, яка команда буде сильніше. Тому, в принципі, плюс-мінус команди рівні. І я думаю, що буде, знову ж таки, буде цікавий матч з великою кількістю атакувальних, перш за все, моментів. Тому що і гарна лінія атаки і в Зорі, і гарна лінія атаки в в Кривбасу. Я думаю, що ми саме цей матч побачимо. Плюс, знову ж таки, як би це смішно не було, ми повертаємося до якості газону. Газон прекрасний. І я думаю, це буде допомагати обом командам грати в такий якісний атакуючий футбол. Хотілося б це бачити.
Зоря, в принципі, така команда безкомпромісна цього сезону. 4 перемоги, 5 поразок, без нічиїх, і вони йдуть краще за графіком, ніж в своєму попередньому, найневдалішому за багато років сезоні. А от причини падіння Кривбасу, на твою думку, головне, вони тимчасові чи щось дійсно глобальніше сталося із Кривбасом?
Я думаю, що тимчасові, тому що, ну, по-перше, все ж таки, як би нам не хотілося про це говорити і знаходити якісь там, знаєте, відмазки, але все ж таки Єврокубки, той шлях, який проїхав, так скажемо, Кривбас, він дається знаки. Ми бачимо, скільки травмованих футболістів вони мають, і це все одно, це час на відновлення, час на підготовку, і це все впливає. Як би нам не хотілося про це казати. Це перше. Я згоден, що всі знаходяться в рівних умовах зараз в нашому чемпіонаті, але все одно там Кривбас на початку сезону мав дуже багато переїздів, яких не мали там, наприклад, інші команди, які не брали участь в Єврокубках. Тому, в принципі, тимчасові чому? Тому що я думаю, що потихенечку Кривбас набирає свої там найкращі кондиції. Я думаю, що коли всі футболісти будуть в розташуванні і будуть здорові, будуть готуватися до матчів, я думаю, що Кривбас, в принципі, під кінець першого кола, я думаю, на початку другого кола вже пройде повноцінно нормальні збори і не буде вже цих таких великих переїздів. Думаю, що, в принципі, Кривбас повинен вийти на свій рівень десь у цей проміжок часу, кінець першого кола, початок другого кола, ось так ось десь. Мені здається, що все-таки. Ну і плюс не можу не погодитися, що, як ти казав, що десь не фартить трошки Кривбасу все-таки. І такі по рахунку там вони програли тільки Карпатам, да, 3-0, а так, в принципі, там з тим же Динамо 2-1 і десь щось там не вистачає, але вже це там внутрішні моменти в команді, а десь там в один м'яч або нічия, і ще там десь не вистачає чогось, але, в принципі, я думаю, що Кривбас набере оптимальні кондиції, буде в лідерах нашого чемпіонату.
Я хотів би додати до думки Дениса, я повністю погоджуюсь з ним, але ще є такий момент психологічний для гравців. Такі команди, як там «Динамо», «Шахтар», які кожен рік беруть участь у змаганнях, вони дуже важко перестроїтися з міжнародної арени на внутрішню. Кривбас – це новачок, скажімо так, тому дуже важко перестроїтися з міжнародної на внутрішню арену, і для цього потрібен також час.
Дякуємо. Нагадуємо, що преміум спонсор показу «Вібет Україна разом сильніші». Наша ця прев'юшна студія завершується. Дивимося Кривбас, Зоря Кривбас. І після того великий підсумковий недільний ефір.